Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу показати вам турецькі плуги unlu. Вони себе зарекомендували начебто непогано. В інтернеті бачив багато відео з роботою цього плуга, тож думаю, інформація по ним зайвою не буде. Та і в коментарях може хтось напише свій відгук, тож думаю, вам пригодиться це відео при виборі плуга собі. Отже, розпочнемо. Як ви бачите, зараз всі ці плуги йдуть в комплектації з пір'євими отвалами, тож конкретно на цьому більш зупинятись не буду. Зараз є в наявності трьох, чотирьох і п'яти корпусні плуги. Про оборотні, до речі, ми теж поговоримо, але трішки пізніше. Також ці плуги комплектуються углоснімами, звичайно ж є опорні колеса з чистиками. Також чув таку інформацію, що ці плуги скопійовані з Лемкіна. Але, звичайно ж, сьогодні можливості порівняти їх нема, тож і говорити особо нема про що. Розпочнемо з характеристик на трьохкорпусний плуг. Ширина захвата один метр п'ять сантиметрів, тобто тут три корпуса по тридцять п'ять сантиметрів. Продуктивність плуга нуль цілих дев'яносто п'ять гектар в час. Необхідна потужність трактора сімдесят сімдесят п'ять кінських сил і вага плуга триста сімдесят кілограмів. Орієнтовна ціна на сьогоднішній день дві тисячі вісімсот доларів. Наступним буде чотирьохкорпусний плуг, ширина захвата один і чотири метра, теж чотири корпуса по тридцять п'ять сантиметрів, продуктивність один і один гектара за годину, рекомендована потужність трактора дев'яносто п'ять сто п'ять кінських сил і вага плуга такого буде п'ятсот двадцять п'ять кілограмів, а ціна три тисячі вісімсот доларів. П'ятикорпусний плуг, ширина захвата один метр сімдесят п'ять сантиметрів, продуктивність один і два гектара за годину, глибина обробітку, до речі, у всіх плугів тридцять п'ять сантиметрів, необхідна потужність трактора сто п'ятнадцять і вище кінських сил, вага шістсот п'ятдесят п'ять кілограмів. Коштує такий плуг на сьогоднішній день чотири тисячі вісімсот доларів. І з класичними плугами на цьому закінчимо і перейдемо до оборотних. Зараз перед вами саме трьохкорпусний оборотний плуг з шістнадцятидюймовим пір'євим відвалом, предплужниками та ріжучим диском. Ширина захвата тут регулюється від вісімдесяти сантиметрів до метра сорока. Глибина оранки тут сорок сантиметрів, відстань між корпусами дев'яносто п'ять сантиметрів. Агрегатується з тракторами потужністю від дев'яноста кінських сил. Продуктивність такого плуга один і один гектарів на годину. Вага його тисяча чотириста п'ятдесят кілограмів. Також виробник дає гарантію два роки на раму і коштує такий плуг на сьогоднішній день одинадцять тисяч чотириста доларів. Також особливість цього плуга в тому, що є можливість переставити його в транспортне положення. Тобто повертається колесо таким чином, щоб воно підтримувало сам плуг в процесі переїзду. Сама рама ж тут квадратна з стінкою дванадцять сантиметрів.
Тобто використовується квадрат сто двадцять на сто двадцять. Що ж стосується чотирьохкорпусного плуга, такого ж це шістнадцятидюймовий пір'євий відвал, предплужники і теж ріжучий диск. Ширина захвата один і вісім метра, рама теж сто двадцять на сто двадцять, глибина обробітку сорок сантиметрів, відстань між корпусами дев'яносто п'ять сантиметрів, продуктивність півтора гектара за годину, необхідна потужність трактора від ста кінських сил і вага такого плуга тисяча шістсот вісімдесят кілограмів. І коштуватиме він на сьогоднішній день дванадцять тисяч вісімсот доларів. Що ж, я вам розповів про самі популярні і продаваємі моделі, які є у нас в наявності на сьогоднішній день. Конкретно по оборотним плугам є в наявності ще п'ятикорпусні і шестикорпусні, але, думаю, далеко не всім буде цікава інформація про них. Що ж, якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях або телефонуйте за номерами телефону, які ви бачите на екрані. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.